Всім привіт! Ви на каналі Рукоділля Ольги. Сьогодні хочу зв'язати тапочки дитячі на 23 розмір. Для цього мені потрібні спиці, я буду на 4 спицях в'язати, ниточки потрібні, в мене це розпущені ниточки, але не пропарені. Ну, це нічого страшного. Я потім готовий виріб пропарю. І так, в'яжемо на 23 розмір ніжки. Для цього я набрала вже 32 петлі. Ось, 32 петлі. І потрібно пров'язати 7 сантиметрів вгору платочною в'язкою. Ось. І продовжую в'язати. Приєднуйтесь до мого в'язання. І ось пров'язала я 7 сантиметрів платочною в'язкою. Так. Тепер перейшла на 4 спиці. Ось. На 3 спиці набрала. Тут спереді по 8 на 2 і ззаді 16 петелечок. І в'яжу тепер уже по колу спицями, лицьовими петлями. І ось, зв'язала я вже. Тут пров'язала 7 см платочною в'язкою, потім перейшла на 4 спиці в'язати і пров'язала 4 см вгору. Ну, а потім уже зменшувала петлі з одної сторони і з другої сторони. Ось так. Так, потім потрібно зшити іззаді. Ось. І тут уже по колу обв'язати крючком. Ось так. І продовжую в'язати. І так, закінчила в'язання тапочок дитячих. Ось такі вийшли.
Обв'язала білими ниточками по колу, крючком обв'язувала. Ось так. Тут теж. Тут і ззаді пошивала. Ось так вийшло. В'яжіть, і у вас теж вийде. Всім дякую за огляд мого коротенького відео. Бажаю всім спокійного, мирного дня. І до нових відео!